First Lady Zelenska, it's so nice to see you again, and a warm welcome to EdCamp 24, Ukraine's national platform to reimagine education.
Дорога перша леді, мені приємно вас знову бачити. Я вас вітаю на платформі, національній платформі, яка допомагає нам
Amidst Russia's horrific aggression against Ukraine, there's so many educators working tirelessly to ensure that the next generation in Ukraine is prepared for its future rather than just for our past.
знайти новий підхід до освіти під час агресії Росії проти України. Дуже багато працівників освіти вже думає про те, як підготувати Україну до її майбутнього.
And I know their efforts are incredibly close to your heart.
І я розумію, що ці зусилля для вас дуже важливі.
You have devoted such a big part of your current role to fostering the cognitive, the social, the emotional well-being of children and youth.
Ви віддаєте дуже багато часу своїй ролі і когнітивній, і соціальній, і соціальному добробуту дітей.
So I'd like to get your take on, what knowledge, what skills, what attitudes and values you think are going to be most important for Ukraine's children and youth in this very moment.
І тому я хотів почути від вас, які кваліфікації, які навички, які ставлення були б найбільш важливі для українських дітей саме цей час?
And of course, how do you believe schools need to change to develop those knowledge, skills, attitudes and values?
І як ви вважаєте, треба змінювати школи для того, щоб розвивати ці навички, ці ставлення і ці цінності?
Вітаю ще раз, пане Шляйхер. По-перше, я хочу вам подякувати за те, що запросили мене на цю розмову. І я дуже поважаю EdCamp і завжди готова і рада поспілкуватися з нашими освітянами. Це для мене велика честь і сподіваюся, що наша розмова буде цікавою для них. Ви ставите для мене дуже складні запитання, тому що а вже ж вони є важливими для всіх з нас, дорослих, хто сьогодні замислюється про майбутнє України, про майбутнє наших дітей. І тому дійсно в цій розмові цінності і навички, які отримують наші діти, вони є надважливими. Впевнена в тому, що українські діти, як і більшість дітей в світі, отримують базові навички ті самі. Всі дорослі світу хочуть того, щоб діти розуміли важливість людського життя, важливість прав інших людей і важливість свободи. Але, на жаль, українські діти зараз отримують ще й знання про те, що усі ці базові цінності потрібно іноді захищати. Що бувають моменти, коли ці речі не даються тобі апріорі, не даються тобі за правом народження. І а вже ж ми нещасливі, що наші діти отримують такий досвід, але сподіваємося, що через все це усвідомлення вони будуть отримувати корисні для майбутнього навички, які допоможуть їм бути витривалими і стійкими в житті і перед обличчям можливих нових випробувань. Вже ж ми хочемо, щоб вони могли мати навички для швидкої адаптації. І це у них зараз виходить в багатьох сенсах, тому що ми бачимо, як вони прилаштовуються під онлайн-навчання, як вони навчаються в підземних школах, уроки йдуть в укриття, а потім знову повертаються до навчання. Тобто адаптація, підлаштування під запропоновані умови – це важливо. Дуже хочеться, щоб вони вміли бути самостійними і в той самий час піклуватися про інших. І я впевнена, що наші діти цьому також вчаться, тому що ці випробування дають їм ці уроки. Ми говоримо про школу, але уроки тут не шкільні наші діти отримують. Як повинна змінитися школа? Мені здається, що це от було б дуже цікаво почути як результат вашого спілкування з нашими освітянами, тому що школа має також адаптуватися. Тобто ці навички, які ми хочемо від наших дітей, має їм продемонструвати і школа в тому числі. Родина вже ж, і як мама я впевнена в тому, що більша відповідальність лежить все ж таки на батьках, але школа – це велика частина життя дитини. І як вона буде давати можливість дитині розвиватися, від цього залежить в багатьох сенсах майбутнє. Мені здається, наші вчителі достойні того, щоб отримувати, по-перше, повагу за те, що вони роблять в цих не те, що складних, а надскладних умовах, що вони тримаються і продовжують навчати наших дітей. І вимагати від них ще над зусиль, щоб змінити школу, мені здається, це складно. Але кожен свідомий учитель, кожен свідомий дорослий знає, що змінюватися потрібно. І я дуже сподіваюся, що наша школа буде змінюватися швидше, ніж наші діти, тому що, щоб навчити, потрібно бути готовим. Я сподіваюся, що я висловила свою думку. А тепер я хочу поставити питання вам, пане Шляйхер. Ви знаний спеціаліст в освітянському світі, і дуже популярна особистість. І я, чесно кажучи, була дуже рада можливості долучитися цього року до учасників, учасниць міжнародної презентації результатів дослідження соціально-емоційних навичок. І нас дуже цікавить результат України. Я знаю, що Україна в цьому році багато чому завдяки вам долучилася до цього дослідження. І я знаю, що дослідження оприлюднило багато тривожних для нас тенденцій. Поділіться, будь ласка, з нами, що стосується наших національних результатів. Як на вашу думку, над чим нам в першу чергу потрібно працювати? І, можливо, я завжди на це сподіваюся, чи є щось оптимістичне для нас? Чи є у нас якісь речі, в яких нам можна вже черпати оптимізм?
You know, for a start, the data do show a quite large gap in social and emotional skills between students from wealthier and from poorer families, but also between boys and girls.
Дані нам показують великий розрив між соціальними і емоційними навичками між багатими сім'ями і бідними сім'ями.
And in fact, those gaps are larger in Ukraine than in other countries.
Також між дівчатками та хлопчиками цей розрив більше в Україні, ніж в інших країнах.
And the gender gap even grows as children become older.
І цей гендерний розрив навіть зростає.
So those, I think, are really important concerns.
І я думаю, це дуже важливі речі.
Now, closing those gaps is going to be so important to build a more cohesive society and to ensure that students from rural communities are not left behind.
Ці розриви треба закривати для того, щоб створити більш згуртоване суспільство, для того, щоб також учні сільської місцевості не залишалися за бортом.
We also see comparatively low levels of student agency, motivation.
Ми також бачимо відносно низькі рівні суб'єктності учнів і мотивації.
It seems that the new Ukrainian school, which I think holds so much promise, with its more learner-centered and project-based approach to learning, fostering student initiative, competence, that idea, that reform has not yet arrived everywhere.
І в новій українській школі, яка може дати дуже багато нові підходи, виховання мотивації, ініціативи учнів. Я думаю, що ця реформа ще не скрізь завершилась.
So I think that is really important to advance that. But, you know, you asked me, there are many aspects that make me actually very optimistic.
Про це треба сказати. Але ви мене спитали про багато аспектів, і багато аспектів мене вселяють оптимізм.
First, you know, also from my personal experience in Ukraine, I'm so impressed by the strengths and the quality of student-teacher relationships in Ukraine.
Власний мій досвід говорить в Україні, говорить, що дійсно стосунки між учнями і вчителями в Україні дуже сильні.
And that explains why children in Ukraine feel such a strong sense of belonging, such a strong sense of psychological well-being in their schools.
І, напевно, тому учні відчувають таку приналежність Україні і таке відчуття добробуту в школі, навіть незважаючи на все руйнування.
Despite all of the disruptions of the war, teachers have been able to create a home, to create an environment for young people to flourish.
Тому що школа створює дім для учнів, в якому вони можуть процвітати.
And I think this is incredibly impressive. And second, you know, just think about the importance of social and emotional skills these days in the hearts and in the minds of Ukrainian teachers.
Я думаю, що це дуже важливо. І друге, треба подумати про важливість соціально-емоціональних, емоційних навичок.
Just a few years ago, that was just an afterthought.
Ще кілька років тому
In an education system largely geared towards academic success.
То це просто було на другому плані. Спочатку академічні всі показники, а тепер ми бачимо великі зміни.
So there has been huge change and there are many teachers really who put their emphasis and priority on this.
І ми бачимо, що багато вчителів роблять акцент саме на це.
And it is so important. Social emotional skills are not soft skills.
І соціально-емоційні навички – це не просто м'які навички.
They are the hard skills in the 21st century.
В 21 столітті це вже тверді навички.
And many things we just discussed also mean that we need to look beyond the four walls of schools and better enlist parents, better enlist communities in helping children and young people to develop.
І ми також говоримо про те, що треба дивитись не лише на чотири стіни в школі, дивитися за ці чотири стіни, пам'ятати про батьків і про те, що...
So Lena, how do you see the role of parents in fostering social and emotional development and also well-being in their children?
І от, пані Олено, як ви бачите роль батьків у розвитку і добробуту дітей?
This can't just be all done by teachers.
Тому що це не можуть робити тільки вчителі.
Parents are such an important part of this. And what activities in your Power You Are National Mental Health Program do you think can serve as inspiration for adults who have to talk with their children in school and at home?
Батьки також є важливою частиною. Як ви в ваших національних програмах, де ви берете, де ви черпаєте натхнення для цього?
I'll be interested in your perspective on that.
Напевно, треба говорити з дитиною, зі школою і з батьками вдома. Ваша перспектива, будь ласка.
Я абсолютно впевнена в тому, що я б тільки що про це говорила, що вже ж відповідальність за дитину лежить в першу чергу на батьках, і не можна її перекладати на школу. Але і вчителі, і батьки мають працювати в команді. Я в цьому впевнена. Неможливо щось потребувати від вчителів, щоб вони щось робили з дитиною в школі, і потім не підхоплювати це в своїй поведінці з дитиною вдома. Це абсолютно необхідно, щоб був налагоджений зв'язок між вчителями, школою і родиною, тому що ми всі маємо говорити на одній мові, бути на одному рівні розуміння, що відбувається з нашими дітьми. Під час минулого річного саміту перших леді та джентльменів в Києві ми проводили також дослідження. Legator Digital, британська компанія, нам допомагала, і ми побачили, що з одного боку підлітки і молодь, вони є найвразливішою категорією, тобто вони найбільше вразливі, ніж ми вважали раніше. А з іншого боку, діти наші майбутні українці більше, ніж будь-хто, вірять у силу взаємодії і потребують родини, родинних зв'язків. І також під час інших наших досліджень ми виявили, що українські діти дуже цінують бути в родині. Час, проведений в родині, для них важить дуже багато. Тому ми, батьки, маємо дати їм цей час. І дуже я впевнена, що це таке просто навіть не, знаєте, не виховання, таке наставництво, а просто спілкування з дитиною відверто і щиро, це набагато більше дає, ніж якісь настанови, які ми іноді, батьки, використовуємо в тому, щоб ну, змусити наших дітей якимось чином розвиватися. Але буває таке, і дуже часто зараз ми з цим зіштовхуємося, коли є спілкування, є здорова атмосфера в родині, але цього замало. І дитину іноді потрібно підхопити, підтримати в кризі, коли їй страшно, коли вона сумнівається. У нас кожного дня майже бувають ситуації, коли ми спускаємося в укриття, і батьки мають знати, яким чином підтримати, заспокоїти дитину під час повітряної тривоги. І от саме наша всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як» допомагає батькам знайти всі ці необхідні елементарні навички і підтримати свою дитину. В тому числі у нас існує така аптечка самодопомоги, яку можна просто скачати на сайті «Ти як». І також є інші освітні продукти, які можуть допомогти. І ними також можуть користуватися і вчителі в школах. Там є техніки, зокрема, самодопомоги, які можуть використовувати вчителі під час перебування в укритті, коли діти з ними разом в школі в укритті перебувають. Нещодавно також цікава історія, був адаптований такий серіал для підлітків про ментальне здоров'я. Там двоє головних героїв, Ден і Рорі, вони вчаться піклуватися про своє ментальне здоров'я. Також ми багато покладаємо надії на освітній такий напрямок. Зараз проходить адаптацію американський курс соціально-емоційного навчання Well-Being разом з програмою «Ти як» і Міністерством освіти. Здійснюється переклад, і ми сподіваємося, що завдяки йому школярі опанують основні навички, як знання про себе, про склад своєї нервової системи. І матеріали курсу, я впевнена, що вже скоро будуть в відкритому доступі, і вчителі можуть з ним ознайомитися. І крім того, буде проведено, ми плануємо провести тренінг для освітян, щоб вони могли використовувати цю програму під час шкільних занять. Тому я впевнена, що у нас ще багато роботи, але ми по-іншому дивимося зараз на взагалі психологічний стан наших дітей. І розуміємо, що маємо плекати знання про ментальне здоров'я, починати ще з дитячого садочку. Впевнена, що у нас вийде. Хотіла поставити в цьому сенсі вам питання, пане Шляйхер.
Я розумію, що є зв'язок між емоційною грамотністю та академічними результатами. Ну, ми бачимо багато доказів тому. Ви знаєте про освітні системи інших країн. Розкажіть, будь ласка, чи є якісь освітні стратегії в світі, які б могли б нам допомогти зараз в цьому сенсі? Я впевнена, що, можливо, хтось досягав видимих результатів в цьому.
Well, for a start, Olena, actually, I think the How Are You program is a very impressive example.
Та початку, пані Олено, я хочу сказати, що ваша програма – це дуже прекрасний приклад.
I do think many countries would be proud in having a strategy, but also a toolkit that actually is available to educators, because those issues around mental health are coming up in more and more countries.
Я думаю, що багато країн могли б повчитися у вас, і цей набір інструментів, аптечка ваша. Я думаю, що питання психологічного здоров'я, ментального здоров'я зараз дуже актуальне питання в багатьох країнах.
The strategies that countries have differ in many, many different respects, but they have one common core, and I think that's really important, and that's the quality of student-teacher relationships.
Національні програми є різні в різних країнах, але вони мають спільну рису. Це якість зв'язку стосунків між вчителем і учнями.
In a moment of crisis, what young people need most is to have a person at school who understands who they are, who understands who they want to become, who supports them on their personal journey and understands this.
Під час кризи дитині потрібна людина в школі, яка розуміє, хто вона, яка розуміє, ким ця дитина хоче стати, яка підтримує цю дитину на її шляху власному.
So that role of teachers to become not just to be a great instructor, to become a good coach, a good mentor, a good social worker, a very creative designer of innovative learning environments.
І в цьому полягає роль вчителя, не просто людини, яка передає інформацію, це і соціальний працівник, і дизайнер інноваційного середовища для освіти.
That's sort of a factor that we see is common across those countries.
І цю рису ми бачимо спільно в різних країнах.
And also during the pandemic, which was, a mild shock for many education systems, that quality of student-teacher relationship always was at the heart of national strategies for this.
І під час пандемії, як ви знаєте, це також було шоком для багатьох освітніх систем. Цей зв'язок, стосунок між вчителями і учнями завжди був в центрі всього.
And it turned to be the strongest predictors of academic outcomes. We should not look at emotional outcomes and academic outcomes as two ends of an opposing spectrum that compete for student time.
Але говорячи про академічний успіх, емоційні результати, емоційні, академічні результати – це цілий спектр.
They are really two sides of the same coin.
І тут є, це практично дві сторони однієї медалі.
And more generally, in these times of acceleration and change, education is no longer just about teaching students something, but to give them a reliable compass and the tools to navigate with confidence through a world that is increasingly complex, that is increasingly volatile, that is increasingly ambiguous.
І зараз ми говоримо про акселерацію змін. Вчителі не просто чомусь вчать учня, вони дають учню компас для того, щоб він міг впевнено пройти в цьому досить складному волатильному світі, міг пройти свій шлях.
And success in education today is really about building curiosity, opening the minds of students.
І успіх в освіті сьогодні – це якраз про те, щоб побудувати ментальність учня, це про співчуття, про те, щоб відкрити їхні серця, це про хоробрість, про здатність мобілізуватись, мобілізувати свої соціальні емоційні ресурси і діяти.
It's about compassion, opening the hearts of students. And it's about also courage, being able to mobilize cognitive, social, and emotional resources to take action. Those are also the biggest, the strongest weapons against the biggest threats in our times, ignorance, a closed mind, or hate, a closed heart, and fear, that enemy of agency.
Це, напевно, найбільш потужна зброя в наших руках в ці складні часи. А невігластво, закритий менталітет і страх – це вороги нашої освіти.
So I do believe what you do is how are you, that the strategy is right on target of what, advanced countries are doing in this field.
Я вважаю, що те, що ви робите, як ви це робите, ця стратегія дійсно в авангарді практично всього того, що роблять всі найбільш розвинуті країни в цій сфері.
But Olena, I've known EdCamp Ukraine for many years, and last year I joined a national event in person in Bukovel.
Пані Олено, я долучився до
It was really impressive, and I'm so impressed by the attention Ukraine and the educator community nowadays paid to the well-being and the social emotional development of children and youth.
національної події минулого року, яка мене дуже вразила, і мене вразило, як Україна і освітянська спільнота зараз приділяє увагу емоційно-соціальному добробуту учнів.
And it's symbolic that our dialogue takes place in the 9th National EdCamp event.
І символічно, що наш діалог зараз відбувається під час 9-го події, присвяченій національним результатам.
Let me ask you just one final question, Olena, and that is to share your personal secret, how you develop your own resilience amid all of the atrocities of this war.
Я останнє питання маю для вас. Розкажіть вашу власну таємницю, як ви розвиваєте вашу сталість, вашу незламність під час цієї війни.
This is so inspirational for others, and I'm sure you can inspire us here.
Я думаю, що ви нас можете надихнути всіх.
Дуже дякую. Я сподіваюся, що можу комусь щось цікаве зараз розповісти. Насправді ніяких глибоких секретів в мене немає. І я вчуся разом з цією програмою сама кожного дня. Тобто всі ці аптечки самодопомоги, поки ми їх публікуємо, ми їх обговорюємо, і я багато разів на собі приміряю всі ці правила, вправи, і це дійсно допомагає. Можу всім це... Ну, я раджу всім використовувати нашу аптечку самодопомоги. Але поза цим ми знаємо, що є прямий зв'язок між ментальним здоров'ям і фізичним здоров'ям. Вже наше Міністерство охорони здоров'я каже про те, що під час Великої війни в Україні ми спостерігаємо за тим, що стрес постійний, перманентний стрес, напруження вже впливають на фізичне здоров'я українців, у нас зростають інфаркти, інсульти, ендокринні захворювання. Але в той самий час <clears throat> є і зворотній зв'язок. Фізичне здоров'я впливає на ментальне. І я намагаюся цим користуватися, піклуватися про своє фізичне здоров'я і сподіватися, що це вплине на моє ментальне здоров'я. Якомога більше спорту, якщо в мене є така можливість, я завжди займаюся фізичною активністю. Взагалі здоровий спосіб життя, позитивне мислення і здоровий сон. Останній пункт, я над цим працюю. Мені потрібно ще якусь роботу над собою провести, щоб це повністю працювало. Але я бачу результати, і мені здається, що це допомагає. Не не зійти з рейок, а бути в такому робочому стані і намагатися робити щось ще й для інших. Я вам дякую за це запитання. І хотіла сказати одну репліку про те, що ми тільки що з вами говорили. Мій особистий висновок, що для того, щоб підтримати наших дітей, ми в першу чергу маємо підтримати наших освітян. І я дуже вдячна вам за те, що берете участь в нашій сьогоднішній події. Ваша присутність їх дуже підтримує. Я впевнена в цьому. Я вам дуже дякую.
Thank you, and thank you also for being such an inspirational model for all of us.
Дякуємо вам, дякуємо за те, що ви для всіх, для нас є натхненням.
Я вам дякую за такі слова, мені дуже приємно.
And by the way, I have sent you some time ago comments on the barometer that we discussed last time we met in Kiev.
І, до речі, я вам доправив коментарі з барометра, які ми обговорювали минулого разу в Києві.
And if you need any further advice and input from us, let us know, and we'll be happy to work with you on that.
Якщо вам потрібні подальші рекомендації, поради від нас, поінформуйте, ми готові з вами працювати над цим.
Дуже вам дякую. Дуже дякую. До побачення. Дякую вам за діалог.